Це перчичка гостренька, а це солодкий перець. А ще у нас в теплиці ще помідори вирощуються.
Жителька Лука-Мелешківської громади Ірина Мельник збирає овочі з власного городу для майбутнього лечо. Консервацію жінка готує для військових на передову. Каже, таким чином хоче бути ближче до сина та чоловіка. Обоє вже не перший рік боронять Україну.
А син у мене з чотирнадцятого року воює. Завжди хотілося хлопчиків порадувати домашніми смаколиками. І ми готуємо завжди і посилали їм новою поштою, тоді як такого волонтерського руху не було, відправляли, щоб там хоч іноді їх порадувати.
Із заготовками для майбутнього салату з перцю допомагають пані Ірині подруги.
Зараз ріжемо перчик. Цибуля, часничок вже готові. Йдемо варити, закатувати. Треба щось робити, щоб воно скоріше закінчилося. Війна, треба донатити, треба допомагати, треба щось робити. Сидіти немає як.
А поки для лечо все нарізається, Ірина Мельник варить ароматну баклажанну ікру.
Все обжарується, перемелюється на м'ясорубку і тушиться до готовності. І гарячим складається в баночки і закриваємо. Вже ми зробили більше п'ятдесят літрів баклажанної ікри хлопцям. Поки є овочі і поки не настануть холода, у нас майже щодня в мене закрутка.
Готову продукцію жінка складує у погребі.
Все, що складене в ящиках, це все поїде на фронт до військових.
Хрумкі огірочки, квасоля, кабачки з кількою, баклажани асорті, борщова заправка, помідори, паштет, кабачкова ікра і не лише. Загалом від травня для наших захисників жінка закрила півтисячі банок з консервованими смаколиками.
В нас нема своїх і чужих, в нас вони всі бійці, вони всі наші, всі рідні. І ми маємо допомогти абсолютно всім, хто звертається за допомогою, хто їде хоч чим-небудь, хоч добрим словом, хоч посилочку.
Консервацію на передову Ірина Мельник передає через перевірених волонтерів.
На сьогоднішній день закрутка – це саме дороге для солдата. Чому? Тому що воно зберігається набагато довше, скучають за солдати за домашньою їдою. Ну і те, що це роблять золоті руки.
Волонтерка каже, готувати консервацію для хлопців на передову буде, допоки не закінчиться війна. Втім, наразі має потребу в банках та овочах. Тож, якщо хтось має бажання долучитися до благодійної справи, пані Ірина буде вдячна.